Добрий день, діти! А ви знаєте, як важко доводиться птахам узимку? Адже страшніше за люті морози для них є голод. Я зараз вам розповім про деяких птахів, які зимують в Україні, і як вони добувають собі їжу. Синички. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташка може назбирати та сховати до п'ятнадцяти кілограмів насіння та зерна. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Горобчики. Хоча горобчики невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі пташенятка потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому підгодовуйте їх. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у різних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинкових і соснових шишок. Сойки. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний. Комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Вони ще восени шукають жолуді і ховають у дуплах дерев та під корінням. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Щиглики. Ці птахи зимують на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на підвір'ї будинків, які розташовані близько до лісосмуги. Ці птахи збираються у великі зграї, так їм легше пережити холод. Харчуються також разом. Щигли дуже співучі птахи.
Снігури. Як це не дивно звучить, але чим більше морози, тим спокійніше виглядають снігури. Зазвичай вони літають невеликими зграйками до десяти осіб. У люті морози снігури сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігури ягоди горобини. Омелюхи. Ці птахи прилітають до нас в Україну з півночі. Живуть переважно у лісах. До населених пунктів не прилітають, тому їх можна побачити лише далеко від цивілізації. Годуються ягідками та омелею. Прилітають омелюхи наприкінці листопада та початку грудня. Зимують до середини квітня, до початку травня. Потім відлітають назад на північ. Зима важка пора для птахів, тому допомагайте пташеняткам пережити люті морози. Підгодовуйте їх. Дякую за увагу!